Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Були часи, коли Таріс вважав, що підготовка до переходу поглинає всі його дні без залишку. Наївний. Ось тепер він зрозумів, що таке справжня нестача часу. Мудріші, що зацікавилися земними ідеями, ментальні фізики, що підхопили просторово-часову теорію Тібора, Гайсар, який намірився якнайшвидше освоїти метод гемотрансфузії, Кейтар з його наполегливими, але не завжди успішними спробами активувати тар. Усі тягли Таріса в різні боки, не залишаючи йому часу навіть на повноцінний сон. А ще ж були Дім Аймір зі своїми проблемами, Харід, якого Тібор неодмінно хотів бачити головою правління дому, Айкит, який вирішив присвятити решту свого життя вивченню земної медицини, і Люсьяна, яка побажала стати першою жінкою серед мудріших. Про Еліну можна було згадати лише вночі. Про своє кохання Таріс розповів тільки Айкіту. І то лише тому, що вчитель сам здогадався про намір Таріса повернутися на землю. Він побачив, що учень не збирається знімати охоронець цнотливості, і все зрозумів. Вчитель не зрадів подібному рішенню, але прийняв його і взявся допомагати налагоджувати міжсвітовий зв'язок. Щоночі вони приділяли цьому не менше години, але за 3 декади так і не зрушили з місця. Айкіт погодився, що ідея з маленьким порталом чудова, проте як здійснити її, він теж не знав. Ніхто на Таріоні ніколи не створював мініатюрних переходів, тим більше в інший світ. За 3 декади мудріший перебрав усіх відомих йому менталістів, включаючи наймолодших, студіозусів та сколярів. Але ніхто з них не взявся за таку тонку роботу. Найменші шляхи виявилися підвладними саме Айкитові, але все одно вони були набагато більшими за те, що було потрібно.
З'ясувалося, що мудріший давно вже вміє відкривати зворотні шляхи такого розміру, що через них можна витягти дитину з вагітної матки. Саме у такий спосіб ти й з'явився на світ, зізнався Айкіт. Коли я зрозумів, що Тіїза помирає, у мене просто вибору не залишилося. Шансів на те, що ти виживеш, все одно не було. Таріс розумів, про що йдеться. На землі, щоб витягти дитину, розтинають матку, дістають немовля і відокремлюють його від плаценти, перерізаючи пуповину. Зв'язок із матір'ю припиняється вже тоді, коли дитина знаходиться на повітрі і може його вдихнути. Зворотній же портал можна відкрити, тільки забравши дитину разом з дитячим місцем. Для цього спочатку потрібно відокремити плаценту. За той час, що витрачається на цю процедуру, дитина встигає захлинутися водами. Саме це і сталося з Тарісом. Його врятувала лише материнська любов, що створила в джерелі краплину безцінної енергії. Ех, якби ми навчилися відкривати маленькі переходи, скільки б застосувань їм знайшлося, мріяв Айкіт. Можна було б, наприклад, витягти помутнілі кристалики з очей Лотара, а на їхньому місці виростити здорові. Деякий час він бачив би дуже погано, але все одно це було би краще, аніж те, що відбувається з ним зараз. Не обов'язково, сказав Таріс. Що не обов'язково? Не зрозумів мудріший. Не обов'язково погано бачив би. Якщо лінзу, подібну до очного кристалика, поставити зовні, вона виконає свою функцію. Це називається окуляри. Новий кристалик буде рости 1,5 роки, а з окулярами цей час не буде для Лотара втрачений. І вони вже точно від впливу Тара не помутніють. Який цікавий підхід. Але давай займатися справою. Спробуємо підійти з іншого боку. Отже, у кожного портальника є свій особливий почерк. Ти розсікаєш простір нібито мечем. Люсьяна рве його, як стару ганчірку. Кейтар продавлює доти, доки хоч щось не вилізе з іншого боку. Гайсар же навпаки натягує портал на себе, а Лотар пірнає в нього, як у море. Я сам волію розбивати простір, створюючи дирку. Що робила Еліна? Таріс замислився.
Більш за все, це було схоже на прокол голкою. Спочатку з'являлася крапка, потім вона розширювалася до потрібного розміру, а потім Таріс ніби на власні очі побачив лінчині губи і яскраву цятку порталу на них. Відчайдушне бажання штрикнуло в серце. «Запам'ятай це почуття», – вигукнув Айкіт. «У тебе вийшло». «Що?» – здивовано перепитав Ентар. «На твоїх губах щойно з'явився точковий портал. Запам'ятай все, що з ним пов'язане, та йди відпочивати. Продовжимо завтра». Таріс слухняно повернувся додому, ліг у ліжко, але ще довго не спав, перевертаючись з боку на бік. Запам'ятай, та хіба таке можна забути? Бажання цілувати Еліну переслідувало його і вдень, і вночі. Навіть клятий амулет не допомагав. Наприкінці наступного дня Таріс прийшов до вчителя раніше, ніж звичайно. Вчорашній успіх так надихнув його, що всі свої справи він завершив набагато швидше. Він навіть Кейтара заразив своїм натхненням, тому вперше вдалося активувати тар до того ж досить швидко, лише через якихось півгодини після початку медитації. Айкіт тільки-но відпустив студіозусів і почав готувати собі вечерю. В теплицях виросли цікаві корнеплоди з твого насіння. Вчитель вказав на кілька великих яскраво-червоних редисок, що лежали на перламутровій стулці. Спробував їх зварити, не сподобалось. Та ж їх сирими їдять, засміявся Таріс. Дуже смачно, з маслом і сіллю. Як це сирими? Не повірив мудріший. Прямо з ґрунту? Угу, миють добре. Таріс вже хрумтів редискою. Спробуй-но. Так, звичайно, я мив, задумливо проказав учитель, узяв редиску за хвостик і відкусив шматочок. Дійсно смачно. Горіх нагадує. Це ж треба, ніколи б не здогадався. Треба хлопцям сказати. У цей момент голосний жіночий вереск вдарив по голові з такою силою, наче був не ментальним, а справжнісіньким, акустичним. Ребром долоні у своїй звичайній манері Таріс розсік простір і зробив крок у портал, одночасно вихоплюючи клинок. Орієнтувався він на Люсьяну, бо кричала саме вона. Айкіт забарився і не встиг увійти в ту саму щілину, але тут же відкрив власний портал і вийшов з нього біля будинку Таріса.
Люсь стояла рачки на доріжці і намагалася звестися на ноги. Навколо неї спалахували портали. Кейтар, Гайсар, обидва її друга студіозуса і нарешті старенький Тонар, її перший вчитель. Від куполів вже мчали Вальтен та Гаяна. Таріс мало не зіткнувся з Кейтаром, але встиг першим підхопити Ф'яму на руки. На її чолі з лівого боку розповзався величезний синець. Хто? Хто посмів? Рик обох чоловіків зруйнував тишу таріонської ночі. Не знаю. У Люсь тремтіло підборіддя, чи то від болю, чи від страху. Не помітила, не встигла. Втік порталом, гад, сказав мудріший Тонар. Неси її в хату, Тарісе, звелів Айкіт. А Тонар з Вальтеном нехай розберуть сліди, поки ми тут усе не затоптали. Невідомий чекав Люсьяну під мостиком біля будинку і накинувся, тільки-но вона ступила на свій острівець. Дівчина встигла озирнутися, тому удар, націлений у скроню, припав їй на чоло. Звісно, вона не стала байдуже чекати продовження, а заверещала і вчепилася нападнику у зачіску. Результат, вирваний жмут волосся, залишився у неї у руці. Місцем цілителя біля Люсьяни Айкіт поступився Гайсару. Але, щоправда, лише після того, як приспав її і перевірив, чи нема на ній інших ушкоджень. У лікуванні травм старший з братів уже давно перевершив свого вчителя. Гаяна залишилася з сином, подати щось, якщо знадобиться. А Таріс зібрав акуратно все вирване волосся і пішов разом з Айкітом у свою частину будинку. Там на них чекали Кейтар та інші чоловіки. На жіночу половину їх не пустили. Хлопчакам-студіозусам подякували та відпустили додому. Вальтен та Тонар доповіли про результати свого пошуку. Зловмисник втік прямо з того місця, де стояв. З порталу вийшов на головному торжищі острова Сайгар, де життя вирувало і вдень, і вночі. Переходу він більше не відкривав, а знайти його сліди у натовпі було неможливо. Повисла пауза.
Скажи но мені, Кейтаре, заговорив Таріс, хто з твоїх родичів знав, що ти маєш намір одружитися з Люсьяною? З глузду з'їхав, схопився Кейтар. Чому ж? Таріс ступив до спадкоємця і зняв з його голови земну заколку, сувенір від Еліни. Розкішна золота грива розсипалася по плечах Кейтара. Ось, дивись. Пасмо волосся майбутнього правителя точнісінько співпадало за кольором із тим, що тримав у руці першопроходець. Три вчителі ошелешено дивилися на братів, і важко сказати, що їх здивувало більше – звістка про майбутнє весілля Кейтара чи підозра на адресу його родичів. То хто? Наполягав Таріс. І не кажи, що це Лотар, бо йому немає сенсу замовляти вбивство. Він може в будь-який момент віддати безпосередній наказ жертві, і ніхто нічого не дізнається. Лотар не вбивця, здійнявся Тонар. Та знаю я, скривився Таріс. Мати, видихнув Кейтар, я сказав тільки їй та батькові. Вона могла проговоритися комусь із своїх подруг. А таке волосся має половина дому Гуер. Так, ця версія була цілком життєздайною. Незаміжні подружки Тіері всі як одна мріяли отримати Кейтара за чоловіка. Не думаю, що це жіночих рук справа, вступив Айкіт. Нападав чоловік. Високий, міцний, менталіст, але не сильний. Заклик Люсьяни заглушити не зумів. До того ж шульга. Жінка могла його найняти, сказав Вальтен. Ні, жодної з тих повій, що крутяться зараз поряд з Тіері, 29 років тому і близько не було. А Теїза померла від удару в ліву скроню. Таріс повільно обернувся до наставника. Я знайду його. Клянусь зорями, я його знайду. І помщуся. Злочини на Таріоні траплялися. Хіба ж можна викорінити їх там, де живуть люди? А от органів дізнання та системи покарань не існувало. Бо навіщо проводити слідство, якщо можна влізти у думки підозрюваного і дізнатися, як все було?
Якщо переступ підтверджувався, злочинцю чекало одне єдине покарання – портал на вільні острови. А там життя не мед, бо вільні вони не вільні за духом, а звільнені від закону, чинять, що заманеться, і потрапити до них ніхто не хоче. Тому й красти у співгромадян бажаючих знаходилося вкрай мало, не кажучи вже про більш серйозні вчинки. Вперше таріонська система розслідувань дала збій, коли зазіхнули на імператора. Хтось підсипав йому у вино порошок маїри, дуже сильне знеболювальне та снодійне, у якого був один неприємний побічний ефект. Маїра начисто видаляла спогади про кілька попередніх годин життя. Оскільки правитель та обидві його жінки нічого не пам'ятали, підозрюваного виявити не вдалося. Слідство заглохло само собою. Тим більш ніхто тоді особливо не постраждав. Моральний стан правителя до уваги не береться. А загибель Теїзи взагалі ніхто не розслідував. Всі вирішили, що вона впала, коли почалися перейми, і розбила голову об камінь. І лише Айкіт через 29 років об'єднав її смерть із нападом на Люсьяну. Комусь заважали жінки та наречені правителів. Таріс не мав жодного досвіду в розслідуваннях. Він навіть детективів ніколи не читав. На Таріоні не існувало подібного літературного жанру. Не дуже це питання цікавило його і на землі. Тібор був шанувальником детективних телесеріалів. Таріс теж бачив їх краєм ока, але у зміст ніколи не вникав. А дарма. Зараз йому дуже знадобився би досвід тих ментів, що показували по телевізору. Про слідчі дії Ентар нічого не знав, але в міркуваннях своїх вирішив виходити з питання, кому вигідно. І по всьому виходило, що найбільшу вигоду із смерті Теїзи отримала Тіері. Вона залишилася єдиною дружиною правителя. Вона ж могла і Люсьяну не сприйняти як обраницю сина. І, безумовно, відданий виконавець у неї був. Її брат Рідон, який повністю підходив під той опис, що склав Айкіт, навіть був шульгою.
Версія виходила дуже стрункою, але підтвердити її було неможливо. Про ментальне сканування дружини Тара нема чого і мріяти. Лотар ніколи цього не дозволить. А Рідон – член дев'ятки. За нього вступляться всі ентари. Вихід залишався один. Треба було якимось чином змусити Тіері проговоритися. Без сумніву, завтра вранці напад на Люсь стане найбільш обговорюваною темою в палаці. Це треба було використати. На ранок Таріс вчинив злочин, найцинічніший з усіх можливих. Не будучи правителем, він скористався Таром. Заняття з Кейтаром проходили завжди рано вранці. У залі дев'яти, куди мав право зайти будь-хто, в цей час нікого не бувало. Лише два охоронці не зводили очей зі спадкоємця та його брата. Але не тому, що не довіряли їм. Просто розваги іншої у них не було. Ніхто з вартових у поведінці ентарів нічого незвичайного не помітив. Сини правителя, як завжди, сиділи один напроти одного, спадкоємець із Таром на голові, і мовчали. Тільки-но Кейтар одягнув вінець і розслабився, Таріс узяв його під ментальний вплив. Почекав певний час і послав у кристал легкий імпульс. Кейтар відчув дію і підсилив її, але не зрозумів, що початкова ініціатива належала Тарісу. Кристал спалахнув. Кейтар так зрадів, що повністю втратив контроль над підсилювачем. І тоді Таріс наказав Тіері зайти до них у зал і викласти все, що вона знає про напад на Люсьяну, і з ким ділилася новиною про вибір Кейтара. На жаль, розслідування зайшло в глухий кут майже відразу. Виявилося, що нікому про майбутнє весілля сина Тіері не розповідала, а вчора весь вечір просиділа вдома. Її відвідав Рідон, і вони грали в сайнарі. Камінці, примітка автора. Лотару стало з ними нудно, він запросив читця і пішов до себе, а вона обіграла брата аж 8 разів. Розійшлися вони вже далеко за опівніч.
Безодня поглине цю жінку разом з її братом. Алібі Рідона аж ніяк не вкладалося у ту струнку картину злочину, що Таріс намалював собі вночі. Попросити у мачухи її дошку і перерахувати камінці, що дісталися переможцю, детективу-початківцю на думку не спало. Якби він це зробив, то дізнався би, що Тієрі виграла у брата не 8 разів, а лише 6. Отже, дві гри були для неї хибними спогадами. З цього дня Люсьяні заборонили виходити з дому без супроводу. Проводжали її найчастіше Вальтен або друзі-студіозуси, і лише іноді Айкит чи Гайсар. Останнє дуже не подобалося Гайсарові дружині Айді. Вона знов була при надії, постійно вередувала і скаржилася, що вони з синами і так не бачать Гайсара зранку до ночі, а тут ще й Ф'яма з її проблемами. З примхами дружини Гайсар розібрався цікавим способом. Запросив її на вивчення гемотрансфузії. І несподівано вона захопилася. Айда, хоч і не була цілителем, походила з роду воїнів, крові не боялася, вміла і перев'язати пораненого, і накласти на рану охайний шов. Ще переливання крові побажали освоїти Айкіт з учнями, Вальтен та два молодих цілителя з роду Лотара. Інші лікарі, а пропонувалося це всім охочим, поставилися до земного методу дуже скептично. Матеріальну базу для нової науки вдалося створити досить швидко. Харіда надзвичайно зацікавили шприци, системи та флакони, принесені Тарісом. Тож незабаром у розпорядженні новітніх медиків опинилися нехай і не такі красиві, але цілком працездатні копії земного устаткування. Хімічна лабораторія теж не підвела. Там створили і сироватки, і розчини для переливання, і навіть методику визначення резус-фактора засвоїли. І без відкриттів у новій справі, звичайно, не обійшлося. Діяльність свою бригада трансфузіологів почала з визначення власних груп крові. З'ясувалося, що всі 4 групи у них присутні. У Люсьяни та обох студіозусів перша, у Гайсара та Айкита друга, у Айди третя, а у Вальтена четверта.
Обидва молодики з лекарового роду з цікавістю спостерігали цей процес, але себе коханих колоти не дозволили. Кров для визначення резус-фактора необхідно було брати з вени, а ніхто робити цього не вмів. От вони і пошкодували себе. Інші ж стійко терпіли невмілі процедури, поки Таріс, Гайсар, Айкіт і Айда не навчилися попадати в судину. 7 пробірок із кров'ю передали до лабораторії. Таріс особисто переконався, що аналіз проводиться без порушень. І тут трапився сюрприз. Усі зразки виявилися ідентичними. Ну і як зрозуміти, позитивний це результат чи негативний? Спитав Айкіт. Треба порівняти його з вже відомим зразком, відповів Таріс, закочуючи рукав. Отак і відбуваються відкриття. Абсолютно несподівано. З'ясувалося, що результати всіх обстежень співпадають з результатами Таріса. Тобто резус-фактора ні в кого немає. Покликали добровольців. За 4 декади дослідили кров тисячі людей із різних островів. Ні в кого резус-фактору виявлено не було. Таріс пам'ятав цифри, названі Еліною. Вона казала, що лише 15% людей на землі не мають резус-фактора. На Таріоні ж його не було взагалі. Чому? Офіційна історична наука, що повністю збігалася з релігійними догмами, стверджувала, що ентари разом із своїми домами прийшли на Таріон з зірок. Після свого візиту у інший світ Таріс переглянув власні погляди на таріонську історію і вважав, що зірки ці мали назву Земля. Занадто багато фактів, що вказувало на це, він віднайшов, вивчаючи інтернет. Чомусь пращури таріонців покинули свою батьківщину. І сталося це, скоріш за все, задовго до того, як була задокументована перша подорож першопроходця. Що було причиною виходу, Таріс і припускати не брався. Але дійшов висновку, що міжсвітовий портал тоді змогли подолати лише ті люди, в крові яких не було резус-фактору.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.